Пропоную включити Мустафу Найєма. Якщо він є на скайп-зв'язку, то... Мустафа, привіт. Ти у нас е, аналітиком виступив, ти, про, ти проаналізував е, те, що ухвалила вчора в прекрасний зимовий січневий день Верховна Рада, і можеш дати свій коментар.
Ну, ну насправді, я думаю, та, якщо там є зараз Максим Саваневський, він краще знає. Що я зараз розумію. Головне, те, що стосується нашої роботи, це те, що нас в будь-який момент можуть виключити з мережі інтернет, і е, тому що сьогодні всі оператори мобільного зв'язку та оператори, провайдери інтернет-зв'язку мають надавати повний обсяг даних про їх своїх абонентів. З іншого боку, вони зобов'язані е, припинити надання цих послуг, якщо цього захоче Національна комісія. Так от, е, складається враження, що насправді це таки перший крок до того, щоб не сталося того, що було в четвертому році. Тобто, коли була можливість отримати інформацію не тільки з е, традиційних ЗМІ, але й з інтернету.